Вас вітає Рогова пасіка. Бажає щастя, миру, сімейного благополуччя. Хай благословить вас Господь. Сьогодні наша розповідь про новий базовий вулик, який появився на роговій пасіці. Но це не новий, це забутий старий. Ось вони, ці два вулики. Старий Хімекселен і новий Хімекселен Віталія Голованя. Якщо брати візуально, то є певна різниця. Криша у нас тут більш культурна, вигнута. Тут криша була з тим недоліком, що тут скоплювалась вода в цих бортиках. І вона, як ви бачите, з двох частин. Видно шов. Тут сильно лита. Отже, зовні криша нового Хімекселена культурніша. Корпуси обоє вугловаті, гострі кути, ті самі недоліки, ті самі плюси. Тільки на вм'ятина для рук, щоб брати нового Хімекселена під верхом, що більш зручно, ніж старого, що була посередині. І корпус іноді хитало. Так що корпус зовні ніби краще, не, незважаючи на ці огріхи прилиті. Зважимо. п'ять з половиною кілограм. Вага на пів кіло менша, ніж в його конкурентів. Для кочівлі це добре, але тут або плотність матеріалу, або товщина стінок занижена. Подивимося зараз. Отже, чотири на чотири сантиметри. В той час, як Хімекселена чотири з половиною. І плюс плюси холоду. Вага криші півтора кілограма. На рівні інших виробників. Достатньо велика і важка. Незважаючи на зовнішню подібність, всередині є велика різниця. Старий Хімекселен мав низькувату кришу. Тут не можна було кормушки вчепити, хіба що пакетик. Новий Хімекселен має досить глибоку кришу.
Якщо брати, то майже чотири сантиметри. Тобто можна якусь кормушку вчепити. А ось висота фальців відрізняється. Новий Хімекселен один, один сантиметр. Старий Хімекселен мав два сантиметри фальці. Глибокі, надійні, і криша звідси не злізала. Тобто фальці у нас тут низькі, там високі. І це створює проблему. До старого Хімекселена нова криша, напевно, не підійде, але поміряємо. Чим чорт не шуткує. Да, хоча Віталій Головань позиціонує це як новий Хімекселен, це зовсім новий вулик з іншими розмірами. Криша старого Хімекселену довша і вужча. Бачите, по ширині не налазить. Криша нового Хімекселену, як бачите, вузька і широка. Бо по ширині, по ширині грає. По висоті, по довжині не підходить. Отже, мої надії, що я заміню свій старий Хімекселен новим, не справдились. Розміри зовсім інші. Зважимо цей корпус. Вага корпусу не дотягує і трьох кілограм. Один з самих легших корпусів. Тобто тут не докладено матеріалу або дуже хитро зроблено. Ну, ми вже бачили, тут пів сантиметра немає товщини від Хімекселену. Отже, корпус дуже легенький, це навіть добре. І дай Боже, щоб він виправдав себе. Тим більше він цільнолитий, на відміну від Хімекселена справжнього. І повинен бути міцним. Ну, в мене ще є така звичка пробувати пальцем. Ану, ні, не прогинається. Тобто матеріал міцний, корпус легенький. Що ще треба? Сама більша різниця – це дно. Тут дно старого Хімекселена надійне, низьке і магнітна вставка досі працює. Я нею користуюсь. Сильний магніт. Тут від магніта відмовлено. То є поділ на дві частини і два саморобних льотки. Ну, вони мене не влаштовують. А ось підібрати сюди льоток – це буде ще та проблема. Промисловість таких льотків не впускає, треба буде доробляти. Спроби підібрати засувку льоткову До нового хімекселену не вдалася. Ось розмір цієї картонки. Вона вузька, всі інші більші. Ніби підійшов трошки цей, а він теж довший. А цей ось підходить по ширині, довжині ідеально. Но як же я буду його засувати, відсувати, коли воно піде донизу? Ума не приложу. Отже, прийдеться мучитись як з апіксом. Використовувати цю засувку, сверлити тут дірки для вентиляції і ще зробити пару проходів для бджіл, тому що для одної бджоли це мало, звичайно. Отже, геморой ще той, як в апікса, з льотковою засувкою. Дно нового хімекселена поділено на двоє. Оце великий плюс порівняно зі старим хімекселеном. Таке ж саме мілке. Не дуже його поставиш. Треба якісь кілки. Сіточка. Сіточка тут мілка, нержавійка, цупка, хоча тонка, но цупка. Це плюс. В старому хімекселені була просічна. Це дійсно антивароатозне. Тобто дно виграє у всіх відношеннях. Дно повинно бути легеньке і міцне. Піднімаємо дно. Воно майже два кілограма. Ні, кілограм сімсот п'ятдесят десь. Тобто і не важке, і не легеньке, зато міцне, функціональне, з поділом на дві частини. Подивимося сумісність корпуса нового хімекселена з іншими вуликами. Ось найближчий лисонь. На лисонь стає як влитий. З лисоню сумісний. Наступний в нас біхаус. Подивимося. І з біхаусом сумісний. Навіть дуже гарно. Вінницький вулик Бістар. О, на Бістар стає як влитий. Україно-турецький гібридний вулик. Бісіті. Стає. Стає, все як положено, з Бісіті сумісний.
Корпус Бісіті. Нові газди. Налізає і навіть трохи ходить. Апікс. Самий теплий вулик на сьогоднішній день. А, на Апікс не стає. Апіс теж україно-турецький вулик. Подивимося сумісність. Ну що, на Апіс не стає. Апіс довший. Апіс довший, а новий Хімекселен коротший. Хоча, якщо прижати, ну треба дуже жати. Дуже жати, все одно щілина є. В общем, така собі сумісність. Вулик бджоляр. Сумісність із новим Хімекселеном. Прекрасно сумісний. Як ніби для нього створений. Надставка Лисонівська підходить і навіть грає. Десятирамковий бінук Дениса Лебедєва. На бінук не стає. Бінук несумісний. Подивимося сумісність корпусів нового Хімекселена і нових вуликів на нашому ринку. Бджовелін і профільєр. Бджовелін стає як влитий. Міряємо профільєр. Профільєр грає, профільєр ширший, ніж Хімекселен. Сумісний буде торохтіти, майте на увазі. Подивимося, як криші інших вуликів налазять на новий Хімекселен. Лисонь. О, лисонь, як влита, налазить на новий Хімекселен. Біхаус. Біхаус теж налазить на новий Хімекселен. Апіс. І апіс прекрасно криша лягає. А ні, апіс ширший і довший. Дуже грає, дуже грає. Апіс я кришу не рекомендував би. Буде торохтіти. Це у нас десятирамковий бінук Дениса Лебедєва. Оригінальна криша на дві сторони. Да. По довжині грає, по ширині ця криша. Що ж таке? По ширині не лягає. Дениса Лебедєва криша не підходить до нового Хімекселену. Бістар. Так, криша Бістар.
Бістар як влитий. Апікс. Криша апікса. Да, криша апікса і ширша, і довша, і дуже грає. Не рекомендується її брати і суміщати. Криша бджоляра. Бджоляр. Ого, наскільки маленький новий Хімекселен. Бджоляр буквально ходить. Теж грає. Не так, як Апікс чи Апіс, але все одно. Торохтіти буде. <clears throat> І криша бджоляра не підходить. Попробуємо турецьку пластикову кришу. Як вона? Ой. Так. По довжині підходить, по ширині ні. Ось туди підійшла, і далі вона не лізе. Все. Якщо підтисати буде, ну це треба підтесувати. Всувати цей слой, який трохи твердіший. Отже, зробимо висновки. Половина криш підходить, половина ні. Но особливо мені не сподобалося, що новий Хімекселен до старого Хімекселена не має ніякого відношення. Моя мрія поповнити нові корпуси, взяти Хімекселена, не справдилася. Прийдеться шукати інші варіанти. Що ж до сучасних вуликів, то новий Хімекселен тільки по вигляду, як старий, а по розмірах має сумісність з більшістю сучасних вуликів. Чого не скажеш про криші, правда. Як же в новий Хімекселен стають рамки? Ековулик з Гофманом, як влитий, без Гофмана, як влитий. Ця рамка не встає. Це моя інноваційна рамка. Вона майже по розмірах. Я її сюди не засуну, хоча в мене... Але ні, засунулась, але дуже туго. Правда, якщо запрополісують, я її не вийму. І складена рамка те саме. Якщо запрополісують, буде трохи погано. Ну, пластикова навіть торохтить. І решітка вертикальна влазить. Подивимося заставні. Поліуретанова влазить. І полістиролова. А, так то вона влазить. А ось плечики, ну, якось я засуну. Теж, якщо заполістир... запрополісують, попробую вийму. Тобто, дещо завужені для вставляння рамок. Будемо мати проблеми. Подивимося, як влазять причандалля.
Це у нас панорама. Ну, самі бачите, панорама висить. Сюди панорама не підходить, висить. Це у нас плівка вендулінова. Теж вона довга. Вулик завужений, корпус завужений. Плівка вендулінова не підходить. Ганеманка Нікот теж висить. Корпус у нового Хімекселена вузький. Так, лисонівська внутрішня ганеманка. Ця підходить. Ця підходить. Лисонівська внутрішня ганеманка підходить. Так що купляйте до нього ганеманку внутрішню. Внутрішню лисонівську. І ганеманка на плівці вендулінова теж висить. Висить, корпус вузький, вона довга. Не підходить, треба буде підрізати. Отже, як ми бачили, тільки одна ганеманка сюди підходить. А панорами і інші плівки не підходять. Треба буде вирізати самому. Подивимося ці причандалі. Для рівняння вуликів входить. Для плечиків. Для плечиків не входить широке. Ну і вузьке. Якби ми хотіли поставити плечики, треба було б його врізати. Так що тут, бачите, завужений. Явно завужений для цих причандаль. Отже, краща чи гірша копія оригіналу? Тут палка на два кінці. Гірша, тому що немає металевих вставок ні під рамки, ні під стамеску. З льотками буде проблема. Тонша стінка. І вже ви бачите, вона покрутилась. Вже корпус покрутився, поставив трошки, і не можна всунути цю засувку. Але плюсів набагато більше порівняно з старим Хімекселеном. Криша більш глибока всередині. І зверху нема тих бортиків дурних, де скоплювалась вода, а навпаки, можна щось там поставити з боків. В корпусі вищі виїмки для рук, щоб підняти. І він поділений на двоє, так само, як дно, поділено на двоє, більш функціонально і краща сіточка. Сіточка антиваратозна, там просічна, там тільки для вентиляції.
Отже, і плюси, і мінуси. Але моя мрія, що я поповнив свій парк Хімекселена новими корпусами, не збулась. Тут зовсім інші розміри. Інші інші розміри, які більше підходять до сучасних вуликів.
Хлопці до рою станем горою, всі за добробут народу, росяним ранком, теплим світанком, разом святою бджолою.